Вже тиждень триває вступна кампанія в Україні. Сьогодні в епіцентрі нашого матеріалу Ужгородський національний університет. Це один із провідних вишів Західної України. Які терміни, правила і переваги очікують цьогорічних абітурієнтів – далі. Абітурієнтка Таїсія Білецька наразі відпочиває за межами країни перед подачею документів в майбутній вищий навчальний заклад. Обрала для себе спеціальність міжнародні відносини. Вищу освіту, попри специфічний час в державі, отримуватиме в Україні.
Документи до вишу планую подавати вже протягом цього тижня, адже розумію, що це дуже відповідальний момент і не потрібно його прогавити ні в якому разі. Хоча наразі з можливістю електронної подачі документів до вишу все стало набагато легше, особисто для мене, тому що я обрала університет, який знаходиться досить далеко від моєї домівки, і для мене електронна подача документів означає те, що мені не потрібно зайвий раз відвідувати інше місто, до якого я планую вступати. Для себе я обрала спеціальність міжнародні відносини, зокрема через те, що я хочу зробити вклад до розвитку майбутнього нашої країни. І, звичайно, я розумію, що досягнути це можна не тільки завдяки зусиллям наших громадян, а також за допомогою співпраці інших держав. Я дуже люблю подорожувати, і я зрозуміла, що поєднувати і розуміти колорити інших націй є дуже хорошою річчю для досягнення спільної цілі.
Уже з третього липня абітурієнти можуть реєструватися для участі у творчих конкурсах та співбесідах. Із дев'ятнадцятого липня початок подачі електронних заяв. Завершити її потрібно не пізніше тридцять першого липня. Декан філологічного факультету Юрій Бідзіля розповідає, власне, про вступ до університету на факультет філології.
Три сертифікати, обов'язкові сертифікати, які складають три, вони підходять на усі спеціальності філологічного факультету. Раніше було, була співбесіда з словацької мови, з чеської мови. Зараз для розширення можливостей тих людей, які не володіють мовою, але хочуть нею опанувати, словацькою, чеською, вони можуть просто вступити і починають її вчати з нуля. Що стосується освітніх програм, яка журналістики окремо із реклами зв'язків із громадськістю та міжнародної журналістики, то так, так само підходять сертифікати, які гуманітарного напрямку, ну, але там може бути і математика в тому числі, і вони відповідно до конкурсу проходять на, претендують на державні місця. Єдине, що державні місця на освітні програми, що стосуються спеціальностей журналістика, вони ходять за абітурієнтом. І чим вищий бал, середній бал у абітурієнта, тим імовірніша, імовірніші є шанси втрапити на місце державного замовлення.
Євген Соломін, завідувач кафедри журналістики, розповідає про бюджетні місця.
Журналістика віднесена до тих спеціальностей, на які оголошується загальноукраїнський конкурс. Тобто не лише в Ужгороді, ну, по всій Україні. І минулого року, аби потрапити на бюджет, треба було набрати сто дев'яносто три і вище балів.
Тобто такий високий бал був. Тобто, якщо дитина, ну, умовно, у нас була сто дев'яносто один з половиною балів, то вона не могла потрапити на бюджет. Тобто досить такі високі бали.
А також говорить про специфіку навчання та напрямки на відділенні журналістики.
У нас є на сьогоднішній момент класична журналістика, так, є реклама та зв'язки з громадськістю, є міжнародна журналістика, яку ми запровадили четвертий, четвертий рік. Саме от їздили, коли ще можна було там виїжджати, вільно пересуватися, їздили в різні країни, в Швеції, там, в Британії, ну, продовжують там наші викладачі, жінки можуть виїжджати, продовжують різні проєкти, тому от міжнародну журналістику розвиваємо цю сферу. Тобто і на сьогоднішній момент ми публікуємось, там наші студенти публікуються в словацьких виданнях, так, тобто от цей напрямок розвиваємо. Ми розуміємо, що це перспективно. Міжнародна журналістика – це володіння англійською і мовами, які знаходяться поряд з нами Європейського, Європейського Союзу. Тобто це такий перспективний напрямок, який дасть нам результат.
Нікіта Лісовець детально розповідає про те, що очікує абітурієнтів після дев'ятнадцятого липня включно, адже це перший етап завершення подачі заявок.
І через два тижні публікується Міністерством освіти рейтинг, хто рекомендований на бюджет. Спочатку йде відомість про рекомендації на бюджет, орієнтовно через тиждень є відомість на контракт. Але якщо дитина вже не проходить на бюджет, логічно, що вона вже на бюджет не може вступити. Вона вступає на контракт. На бюджетну форму можуть податися студенти, вступники, які мають пільги. Це інвалідність, або В П О, або дитина учасника бойових дій, або дитина війни.
А от Віталія Миколаївна цьогоріч вирішила покращити свою вищу освіту.
Вступаю на заочну форму навчання, магістратура, словацька філологія.
Ви зараз працюєте десь?
Так, я працюю в Великолазівському ліцеї. Ну і хочу здобути ще одну, ще один рівень.
До шостого серпня УЖНУ сформує рейтингові списки та оприлюднить рекомендації на бюджет. Підтвердити бажання навчатися потрібно до вісімнадцятої нуль нуль дев'ятого серпня. Зарахування на бюджет відбудеться одинадцятого серпня, на контракт до тридцятого, а вже до вісімнадцятого серпня можливе переведення на вакантні бюджетні місця.